Отже, як я обіцяла, в цьому відео ми поговоримо про радикалізацію поглядів жінки після того, як вона пережила зраду. І що, яка відбувається радикалізація? Вона починає думати, що всі чоловіки зраджують. І це обов'язково з нею стається, якщо не пропрацювала попередньо травму. Отже, першим прикладом буде SheraSeven, можливо, про неї чули. Вона виступає альтернативою до парадигми Ендрю Тейта. Що вона просуває? Так як вона думає, що всі чоловіки зраджують, то взагалі немає сенсу з ними входити в близький емоційний зв'язок. Ну, щоб вони вам не розбили серце, для чого ви це робите? Але вона хоче сім'ю. І тому, що, чого вона вчить жінок? Тобто ти шукаєш чоловіка, і чоловік – це функція, фінансова функція, і він має просто тебе забезпечувати, щоб тобі було комфортно. Ти, ви двоє не будете вірні один одному, немає сенсу тримати йому, зберігати йому вірність, тому що він тобі і так зрадить, типу, який сенс? Типу, шукай собі коханців, живи в своє задоволення, обов'язково шукай тільки багатого чоловіка, не дай Боже, Dusty, тому що якщо це буде Dusty, і він ще й тобі зрадить, і це вже взагалі буде повний кінець світу. Це буде Армагеддон, повний програш. Уявіть, чоловік без грошей обов'язково вам зрадить, Боже, і ви ще від нього дітей народили. Ні, ну дійсно це дуже страшно, потрібно думати за такі речі. І бажано взагалі не народжувати <laughs> дітей, якщо ще у чоловіка взагалі немає ніяких грошей. Тобто частково я згідна з нею, але її думка є деструктивною. Чому такі стосунки дуже деструктивні? По-перше, у таких стосунках неможлива глибока емоційна близькість між партнерами. Відносини – це лише гра у любов із постійними маніпуляціями. Ти постійно напружена, живеш у постійних підозрах і подавлених образах. Чи варта така фінансова забезпеченість постійних внутрішніх страждань? Питання до вас. Не забуваємо про саму небезпеку фінансової залежності від когось. В підсумок я можу сказати, що така модель відносин підходить людям із антисоціальним розладом, з якимись іншими особистісними розладами. У чому я, до речі, підозрюю SheraSeven. Sprinkle, sprinkle. Але вона не підходить більшості. Які ще бувають форми радикалізації і чому з таким менталітетом неможливо побудувати гармонічні стосунки, у мене в профілі.